Виконуємо номер двісті сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди різницю, якщо перше завдання зменшуване дорівнює від'ємнику. Друге завдання зменшуване на п'ять одиниць більше за від'ємник. Виконуємо перше завдання. Пригадаємо, як називаються компоненти арифметичної дії віднімання. Число, від якого віднімається, називається зменшуване, число, яке віднімається, від'ємник, і результат віднімання – різниця. Перше завдання – зменшуване дорівнює від'ємнику. Зменшуване дорівнює від'ємнику. Якщо зменшуване дорівнює від'ємнику, то в результаті віднімання у нас вийде число нуль. Запишемо це. Якщо зменшуване дорівнює від'ємнику, то різниця дорівнює нулю. Завдання друге. Зменшуване на п'ять одиниць більше за від'ємник. Якщо зменшуване на п'ять одиниць більше за від'ємник, то при відніманні в результаті ми отримаємо саме оце число п'ять. Якщо зменшуване на п'ять одиниць більше за від'ємник, то різниця дорівнює п'яти. Якщо зменшуване буде на десять одиниць більше від, від від'ємника, то різниця буде дорівнювати десяти. І так далі.